Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні розберемо всі події, які будуть відбуватися в листопаді місяці. Вчора на офіційному сайті World of Tanks була опублікована ця новина. Розписані ті події, які відбуваються, які будуть відбуватися в листопаді місяці. Це дуже круто, тому що там, наприклад, є Чорна п'ятниця, це дуже крута новина, дуже крута новина TRADE-IN, яку всі чекають. До речі, я також, напевне, нею скористаюсь в наступному місяці вже. Також розписано було, що лінія фронту, остання ітерація, заслужена нагорода. Звісно, по заслуженій нагороді я робив відео, ще подробиць конкретних немає. Що це буде за машинка точно, щоб на 100%, і які точно будуть нагороди. Зараз про це ми все поговоримо, але перед тим не забувайте підписатись обов'язково на канал, проставити вподобайку і прокоментувати, що б ви хотіли, що для вас найцікавіше в цих подіях і що вам навпаки там не подобається чи ще щось. Коротше, висловлюйте свою думку. І так, поїхали. Перше, що я хочу нагадати, що зараз іде фарм жетончиків вихідного дня, це раз на твічі, плюс до того в честь Хеллоуіна у нас є дропси із 2D стилями. Фармте їх, якщо навіть ви на роботі знаходитесь, ви можете, наприклад, зайти через телефон, через додаток Твіча, в самій низькій якості запускаємо трансляції, і хай воно собі йде. В карман вкинули телефон без звуку, хай собі йде за 3 години перегляду цієї трансляції, у вас буде доступний цей дропс, який ви можете, наприклад, уже вечором забрати, якщо ви, ну, щоб встигнути, бо тут перший дропс, оцей 3-годинний, бачите, до 16:00, до 4 PM, ось вказано в мене на англійській мові, до 4 вечора. Так що то скористайтесь цією можливістю, якщо хтось хоче забрати ці 2D стилі. Якщо ні, то пропускайте це і йдемо далі. Друге, це те, що дуже класне, от вийшла сьогодні ж новина, точніше вчора вечором, листопадовий WOT щомісяця 2023, грудка снігу починає свій розгін. Звісно, це опис всіх подій, які є впродовж цього місяця. Тут є календар з подіями, потім є описані ті події, які будуть впродовж цього місяця, і є події описані, які зараз відбуваються. Те, чим ви можете скористатися, так скажемо. Давайте спочатку подивимося відеоролик, а потім уже підемо і більш детально обговоримо це все. Поїхали.
Hola tankers! Temperatures outside may be cooling down, but World of Tanks PC continues to bring the heat. Here are all of the things you have to look forward to this November, and yes, I do mean all. Welcome to WOT Monthly.
I know we're here to talk about November, but you didn't think I'd miss an opportunity to dress up for Halloween, did you? That's right, I've got a couple of last frights and final haunts before we officially turn a new leaf in preparation for sweater weather. Here's a quick wrap up for October. Lost Hope is the final chapter of the Mirny 13 saga. The mode ends November 2nd, which means you have a little less than a week left to learn the secrets of Magnus, load up on Miriam, and
Друзі, коротко, Мирний 13 до 2 листопада, так що хто ще не забрав танчик 8 рівня ТВВТ Розанова, забирайте його, я думаю, в принципі, ті, хто хотів, або вже забрав, або докоплюють монетки, навіть якщо не змогли пройти боса на останній рівні складності. Це просто в якості нагадування.
save Mirny from the Immortal. But don't lose hope, because you'll have until the second to last week of November to complete the Mirny-themed Battle Pass. In Season 12, unravel the mysteries of Mirny with the Improved Pass and add hope to your crew with the Battle Pass Special Mission Bundle. And above all, be sure to spend those Battle Pass points by season's end or
Друзі, багато хто задає питання такі, чи буде четверта глава бойової перепустки. Четвертої глави бойової перепустки не буде. У нас у якості четвертої глави бойової перепустки була подія Мирний 13. Вона не була, вона і зараз відбувається до 2 листопада. І за цю подію ми змогли отримати або можемо отримати преміум танк 8 рівня. От такі от справи. Це такий тематичний, як було заявлено Wargaming, сезон бойової перепустки. Тобто він присвячений Мирному 13.
lose them forever. You'll have until December 20th on NA servers and the 21st on EU servers to exchange your tokens, however. So don't worry, I will have a reminder for you about that in my next episode. And finally, to help send the Immortal off with a bang, your favorite faces from around the World of Tanks community will be participating in the Tank or Treat event, which includes special Twitch Drops campaigns and 2 dedicated streams
Це про те, що я зараз нагадував, от буквально в початку відео, про трансляції Twitch Drops, за які ви можете отримати 12 деколів сумарно, от оцих із гарбузом, і 2 2D стилі. Поїхали далі.
on the official channel. Join the EU stream on All Hallows Eve for a few hours of fun and fright. And for our friends in North America, don't worry, trick or treating is still a go. Tragic Loss, Domo Sapien, and yours truly have a spooktacular live stream of our own planned for the day before Halloween on Monday, October 30th, starting at 5 p.m. Central. Hope to see you there. Things are still on the spookier side come November 1st as World of Tanks celebrates Dia de los Muertos. Complete special in-game missions to unlock a brand new customization and 2D style.
All right, let's fall into November. This November, Wargaming continues to support the people of Ukraine, and you can too. Wargaming United is a special in-game offer available for all Wargaming titles. Purchase the limited time World of Tanks bundle, which features Ukrainian-themed customizations and the 50 TP Resilient Premium Heavy Tank. All proceeds from this sale will go directly to United 24, the official fundraising platform
Друзі, до речі, набори на підтримку України, хто ще не придбав, і якщо ви ще роздумуєте, от ще досі, то я б вам порекомендував придбати, якщо є можливість, звісно. Тому що це все в підтримку України, плюс до того у вас буде перший танк, присвячений, наприклад, Україні. Це дуже круто. Поїхали далі.
of Ukraine. Please see this link for details and donations. November 11th is a day known by many names: Armistice Day, Remembrance Day, and Veterans Day. These holidays, though celebrated differently across the globe, all share a common mission, showing love and respect to the incredible veterans and soldiers who have defended peace and freedom. November 10th through 13th, earn the 1918 2D style and various military-inspired emblems by completing a series of special missions. Stay tuned for more information in the portal about special offers for members of the WOT Salute program. And please remember to take a moment to salute the real-life heroes who've shaped our world and the game we love this November 11th. The excitement of the 15v15 Clan Showdown tournament returns in November. Tune in to dedicated live streams and watch as the top teams compete for position, gold, and cash prizes through every stage of the tournament. Check out the article for the full schedule. Frontline is back for its third and final episode of the year. Play out the 30v30 same tier battles that you know and love on three colossal maps, including Normandy, Kraftwerk, and Fata Morgana. This time, there will be no modifiers to combat reserves, giving episode 3 a classic feel. Here in the United States, Americans' plates are full of things to be grateful for this Thanksgiving season. Serving up a celebratory dish of their own, World of Tanks invites you to complete a special week-long series of missions that, once completed,
Ми це зараз все прослухаємо і обговоримо вже в статті от конкретно. Ви не думайте, чому я не зупиняю, не обговорюю. Там просто буде це все наглядніше обговорити, тому що інформації дуже багато класної є. Поїхали.
awards a cornucopia of in-game goodies, including boosters, consumables, and the Thanksgiving 2D style. Help us plan our menu by sharing your favorite Thanksgiving recipes in this dedicated form right here.
The top voted recipes might just get featured on Tragic Loss's Thanksgiving special live stream on Tuesday, November 21st. Then sit back and enjoy a digestif in the form of 2 days of fierce competition streamed live from China, November 24th through 26th. Watch as representatives from Europe, the Americas, APAC, and China fight for regional pride in exciting 7v7 battles in the long-awaited World of Tanks Championship International. Cheer for hometown favorites like Team Smile from North America or EU teams Hit and Run and Opor. Twitch drops will be enabled. Starting November 22nd, score Twitch drops and complete missions to unlock your favorite content creators' in-game commanders. Support them by picking up special bundles too. Old favorites like Docky, Quickie Baby, and Awesome Epic Guys will be available, just to name a few, and two new commanders will be introduced. Any guesses on who? The holidays are fast approaching, and Serious About and World of Tanks have collaborated to bring you the perfect gift. Hand-painted pins just in time for Christmas. Choose from two exclusive designs. We've got one for the M4A2E4 Sherman and the TOG 2 with a special secret inside. They're available in the US and in Canada only. Shop the link in the description. And finally, let's talk about this month's Top of the Tree missions. You'll have from November 5th through December 5th to use discounts as you work your way to Tier 10 tanks, the T110E3 and the Controcarro 3
Друзі, акція в бій. Дуже круто, Т-110Е3 і Мінотавро. Дві ці лінійки, я, до речі, Мінотавро буду брати. Зараз це все обговоримо також.
Minotauro. Golly, that sure was a whopper of an episode, am I right? I hope you were taking notes. If not, you can always hit replay. Either way, that's all that I've got. I'll see you on the next one.
Так, дивіться. Не згадали конкретно, або я просто пропустив про Чорну п'ятницю, але вона є. Зараз ми це все обговоримо. І так, гортаємо. Тут є календар подій, але краще дивитися ці всі події, де розписані ось буквально в оцих рядочках. І так, перша подія, яка в нас буде в цьому місяці, в листопаді точніше, з 1 листопада популярні елементи зовнішнього вигляду, присвячені мексиканському святу, повертаються разом із новеньким 2D-стилем Алебріхе. Вибирайте серед різноманітних наборів клієнтів гри і в преміум-магазині або виконуйте особливі завдання. Тобто можна буде за особливі завдання або в преміум-магазині придбати 2D-стилі, або їх просто отримати. Це до Дня мертвих. От конкретно кожен рік це, по-моєму, проводиться, і Ренегат, я так розумію, також буде продаватися. Це в нас перша подія, ну вона прохідна більше, знаєте. До бою. Це подія, якою всі скористаються, я думаю, в тому числі і я. Я, от, наприклад, буду забирати Мінотавро. З 5 листопада по 5 грудня ми можемо прокачувати пришвидшено ці дві лінійки, плюс до того купляти зі знижкою ці машинки. Наприклад, по лінійці Т-110Е3 Ми можемо купити Т-95, Т-28, Т-25АТ, Джексон, Wolverine, М8А1, Т6 Medium, М3 Stuart, М2 Light і Т1. Ну, Т1 він і так безкоштовний. Просто по цій от лінійочці буде повністю знижка. Я тут буду брати Т-95. Друга лінієчка — це на Мінотавру у нас. Техніка Італії. Відповідно, ми можемо Мінотавру брати, я буду її брати. Потім МК2, це CC1, МК2, CMV, CC67, 56, Босото. Босото я не знаю, можливо, візьму чисто по фану катати. Сомевенте, П2640, М1542, М1441. От повністю на оцю лінійку буде знижка. По-перше, на прокачку будуть там задачки, щоб досвід скоріше копився. По-друге, на купівлю цієї техніки. Дуже класна пропозиція. Хто ще не викачав, можете цим зайнятися. Далі у нас іде Дні перемир'я пам'яті і ветеранів. Тут, як завжди, будуть завдання. І плюс до того ми можемо отримати 2D стиль 1918. До речі, я його ніколи ще не забирав, напевне, заберу в цьому місяці, так скажемо. Потім буде міжнародний чемпіонат World of Tanks, але це нам не цікаво. Потім буде третій епізод лінії фронту. Оце дуже крута новина, тому що дуже багато гравців катає в лінії фронту і заробляє срібло. Я так само буду катати, думаю, і заробляти собі срібло. Тому що далі дивіться, що буде. День подяки та Чорна п'ятниця. Оце вже дуже крута штука, тому що тут написано Чорна п'ятниця і намальовано, от, наприклад, оцей Шварпанзер 58, тобто Муц, той самий клон, Т-34 чорний і ІС-6 чорний. А це що нам говорить? Що може бути якийсь розпродаж. Наприклад, по типу чорного ринка, по типу, наприклад, торгового каравана, як у нас був колись, знаєте, або щось інше. І це дуже круто. От що тут написано? Виходить у листопаді, щоб розігрітися перед зимовими святами, не прогавте наші спеціальні події, а саме День подяки і Чорна п'ятниця. Завдання внутрішньої ігрової знижки, курс обміну досвіду, бонуси і завдання на X5 досвіду, знижки, пропозиції з чорними танками. Можливо, вони просто будуть продаватися, а можливо, вони будуть, наприклад, у якихось пропозиціях по типу аукціончика невеличкого. Подивимося, що буде. Я не знаю. Можливо, просто будуть продавати, але якщо будуть просто продавати в преміум магазині, то це, звісно, буде зашквар, тому що вони нікому не потрібні. Ну, от серйозно, хто буде цього муца чорного Т-34 брати або ІСа 6, якщо вони, наприклад, є навіть от ІС 6 у боновому магазині. Тут я логіки взагалі не бачу. Хто його знає? Подивимося, що тут написано. Багато іншого буде доступно вже з 20 листопада. Тобто з 20 листопада будуть доступні ці події.
з 20 листопада плюс. Потім, дивіться, у нас буде у листопаді TRADE-IN. Тут не зазначено, що до чого і як, але в принципі стандартні будуть правила. Тут нічого нового. І плюс до того у нас буде заслужена нагорода в кінці місяця. Тут, звісно, якщо дізнатися більше, ми перекинемося на сайт, на сторінку сайта, де буде описано заслужену нагороду 2022 року, але у нас в кінці листопада місяця буде вже заслужена нагорода 2023 року. Звісно, буде на офіційному сайті оновлений анонс з оновленими нагородами і з тим танком, який нам будуть нагородний давати. От такі от у нас круті будуть новини в листопаді і події. Будемо забирати ці всі плюшки по максимуму. Я надіюсь, що на рахунок Чорної п'ятниці буде реально нормальна яка штучка по типу аукціона або каравану. Подивимося, не знаю. Всім дякую ще раз за перегляди, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.